Цей день для вас буде дуже гарний, принесе гармонію, лад у вашу сім'ю і здоров'я. Середа, гарний день на вулиці, сонечко. Давайте подивимося на середу, що нас чекає по любові, по кар'єрі і по здоров'ю. Любов, кар'єра і здоров'я. По любові у нас сьогодні невдалий день. Будуть страхи, переживання. Ми чомусь думаємо, що нас не люблять. Ми так як знаходимося в одиночестві, переживаємо. Може, хтось з кимось розстався, а тепер не знає, як відновити відносини. Сидимо, переживаємо, думаємо за це. Але я думаю, не треба переживати, так як карта інформативна, треба взяти трубку телефону і подзвонити, налагодити свої відносини. Давайте ще одну спитаємо карту, чи відносини налагодяться, коли ми подзвонимо. Так, налагодяться. Вас прям чекають, щоб ви позвонили. Кажуть, позвоніть мені. Бо самі не хочуть дзвонити, не хочуть, так як, щоб самим позвонити. Це так треба, як переступити через себе. Якщо ви самі посварилися, то ви ж самі і дзвоніть. А може, просто треба зробити перший шаг, щоб налагодити сімейні відносини, чи може просто дівчина з хлопцем посварилися, щоб хлопець з дівчиною подружилися знову. Треба зробити перший шаг, а не сидіти вдома. Що нас чекає по кар'єрі? По кар'єрі нас чекає великий успіх. Як ви самі бачите, дуже великий успіх. Чекають великі фінанси, підвищення. Може, хтось змінить роботу, і це піде йому на краще. Дехто може піднятися сьогодні по кар'єрній ступені і піднятися дуже високо. Будь не робочим якимсь, а будь директором, директором фірми. А може, хтось просто хоче сьогодні відкрити якийсь бізнес, і йому теж це вдасться. У вас випадає гарна карта по фінансам.
Ви вкладаєте свої кошти, може і так ще буде, що ви кудись вкладаєте свої кошти, щоб потім отримувати гарні результати по фінансах, так як чотири жезла стоять дуже устойчиво, і ви вкладаєте в устойчивий бізнес. Дехто може вкласти в бізнес по недвіжимості. Це теж може бути таке. Якщо ви по недвіжимості працюєте, сьогодні саме цей день вкласти кошти. У вас будуть гарні результати. По здоров'ю ви працюєте над цим, ви дбаєте про своє здоров'я. Кожний день, кожний час ви дбаєте за своє здоров'я. Це не тільки зробити похід в лікарню, а просто ви проснулися утром, попили гарного чаю з м'ятою чи з якоюсь там травою такою, що вам придасть енергії на цілий день, і ви будете почувати себе добре. Сьогодні показує вам карта, що ви не будете хворіти, ви будете гарно себе почувати і будете працювати над своїм здоров'ям. Цей день для вас буде дуже гарний, принесе гармонію, лад у вашу сім'ю і здоров'я. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі во благо або приймаю.